Добрий день, дорогі друзі, підписники. Хочу сьогодні трішечки розібратися зі світлом на Опелі Корса, де тут щось відбувається з ним незрозуміле. Зараз я вам по- попробую показати. Ліва фара світе, е, бачите, пучок лівої фари сильніше, ніж правої. Тут стоїть ксенон китайський. Бачимо, дальнє світло у нас світе не відповідає зовсім <clears throat> пучку. Десь воно світе, взагалі треба ліву фару подавати правіше. Ну, галогенки, я вам хочу сказати, ще й більш-менш світять. Буду теж це все регулювати. Бачите, вони по одній полосі, а права фара. Зараз вам спробую показати, що з нею не так. <clears throat> Буду я регулювати по, по стіні, я вже тут приблизно знаю, де е, коли нормально світе світло і висота. Е, бачите, ось оцей ковпачок, оцей, що відображає. Ох, чи краще так ось. Він щось чи загнутий, чи щось сильно туди підігнутий, чи лампочка неправильно стоїть. І виходить, що перекриває пучок світла на цій лампочці. Зараз буду розбиратися. І плюс хочу підрегулювати самі галогенки. Ось вони тут регулюються. Мені ніби їх трішечки треба звести чи в кучу, чи опустити вниз. Вони десь світять десь в якісь небеса. Тут у нас регулю... регулювання. Ось у нас прикручена фара. Будемо пробувати залазити. Можливо, проще буде зняти воздуха... воздухан, чим знімати фару. А тут нам там, в принципі, нормально все світе, тільки нам треба її саму фару подати туди. Я не знаю теж, як це зробити. Зараз буду розбиратися. Буду вам показувати. Так. Зняв воздухан, він валяється. Зараз тут е, лампочка, можливо, даже випала. Як бачимо, зверху сама оптика трішечки. Вон, бачите, вона така, прямо на камеру воно передається, як під, підвигорівша, типу. Зараз я її спробую залізти і просто салфеткою е, протерти. Зараз. Ось, друзі, така картина. Бачите, вимилася оптика. Ну, нічого страшного. Ну, я її трішечки все одно протер, і оптика стала краще. <clears throat> Да, це дуже поганий знак.
Зараз спробуємо поставити лампочку і будемо підрегульовувати. Ну, тож лампочку погано ставив, вона випалила оптику. Так, друзі, стало краще. Но хочу ще поправити е, сам оцей отображатель. Ну, що колпачок на лампочку одівають. Щось він ніби, щось ніби та сторона все одно сильніше світить. Тут же ж по, повреждений е, цей, вже сама оптика. Ну, ніби та фара якимось жовтішим світом. Може, лампочка вигоріла. Ну, зараз попробую ще. Так. І що ми маємо? Зараз ми заведемо нашу тачечку. Акумулятор не розрядився. Вмикаємо світло. Так. Пішла нагрузка на генератор. Ну, краще, краще стало, набагато краще стало. Пучок появився з лівої сторони. Дальнє, зараз ми зайдемо. Дальнє світло стало. Е, стало дальнє світло нормально поверху. І галогенки наші. Треба підрегулювати галогенку. Зараз покажу при вас, як я її регулював. Бачимо, що світа хто зна куди. Ой, вам там такі кадри знімаю. Да, трішки чомусь піднялася галогенка, но я їх там попротирав. Ось сюди вставляю. Дивимося на відображення. Опускається дуже швидко. Ну, десь, десь отак. Може, трішки вище. Так що, друзі, світе ого-го як. Треба міняти нижні галогенки, лампочки, тому що вони геть жовтим світять. Мені не подобається, як вони зовсім світять. Сама лампочка геть жовтим світе. Ну, не білим кольором, а жовтим нібито лампочки вже світять. Сама лампочка вже посипаний, спіралька в ній всередині. Що, друзі, глушимо тачку. Будемо дивитися вечором, що буде зі світлом. Так що отака регулювання була. Дякую всім за перегляд. Такий маленький ремонтик.
Так, друзі, доповнення. Ось купив такі лампочки, циклон, поставив. Тепер все одинакового кольору. Ці ходові огні. І ось такий вигляд. Бачите, там геть жовте. Я пробував ставити такі оригінальні, геть світа нема. А це добре зараз світло. Так що ставимо далі. Ось буде, ну, зараз ще одну лампочку. Ось вона лежить. Ось ця лампа лежить отака, ось стара лежить лампа. Пробував підкидати острам лампу, ну, краще, да, світа, ну щось жовтим. Походу вигоріли вже, галогенки вигоріли, сама оптика. Що, роки своє беруть. Можливо, прийдеться сюди ставити лінзу з ксенону. Бо світ якби світа, ну толку з нього, мабуть, не буде.